Прикордонники не збиратимуть інформацію про туристів на Світязі. Це підтвердили у Волинському прикордонному загоні. Тема про можливий збір інформації виникла, коли запровадили перепустковий режим у п'ятикілометровій зоні на межі з Білоруссю. Місцева влада прикордоння не виключала, що власників баз відпочинку зобов'яжуть передавати списки туристів охоронцям кордону. Тепер цю інформацію офіційно спростували.
Інформацію про гостей і відвідувачів баз відпочинку, в тому числі і тих, що розташовані в межах контрольованих прикордонних районів, прикордонники Волинського загону в ході виконання покладених на нас завдань відповідно не збирають та не узагальнюють.
До речі, не всі туристи, які захочуть відпочити на Світязьких озерах, мають оформляти перепустку у прикордонників. Ніяких спецдозволів не потрібно буде людям, які їхатимуть на конкретну базу, що не входить у прикордонну смугу.
У разі, якщо особа слідує транзитом або ж починається її рух поза межами прикордонної смуги, відповідно вона слідує до бази відпочинку, їй такий дозвіл не потрібен. Якщо ж особа планує пересуватися або знаходитися в прикордонній смузі поза межами цих місць відпочинку, тоді вона повинна звернутися за дозволом для перебування і пересування в прикордонній смузі.
Населені пункти та місця масового відпочинку, які не входять до прикордонної смуги, визначає місцева влада. Зараз її представники проводять з цього приводу наради, зокрема і про оформлення перепусток для мешканців прикордоння. Станом на зараз прикордонники видали чотириста таких дозволів, ще стільки ж оформлюють. Перепустки видають безплатно, готують упродовж десяти днів.